Доброго дня! Зараз ми знаходимося в місті Запоріжжі на вулиці Північно-Кільцевій. Зараз вона називається вже Степана Кравчуна, в парку Гагаріна. Тут є багато ігрових майданчиків, де можна погратися з дітьми. Є багато кав'ярень, кафе, де можна випити каву, посидіти з родичами, перекусити. Є зелені зони, де можна погратися з вашими улюбленцями, котами, собаками. У Північній Кільцевій є теж багато кав'ярень, де можна зупинитись та випити кави. Є великий торговий центр Варус. Є багато магазинів, де можна купити собі одяг, розважальні майданчики. Я вже казала, що є. По вечорам тут проводять багато благодійних концертів, де збирається багато людей, всі підспівують, танцюють, всім весело. Приїжджайте до Запоріжжя на вулицю Північну Кільцеву, приходьте в парк Гагаріна, гуляйте тут зі своїми улюбленцями, слухайте музику, веселіться. Дякую за увагу. Слава Україні!
А ми підемо на лавочку сядемо.
Сейчас, ну что, просто сейчас.